Добрий день! Ми продовжуємо про університети Чехії. Ми продовжуємо говорити про факультети і спеціальності. Коротенький огляд, щоб ви знали, що де знаходиться і як це знайти. В опису під відео буде посилання на сайт університету, посилання на сайт з гуртожитками і опис факультетів і спеціальностей. Плейлист університети Чехії. Окремо є плейлист «Освіта у Чехії» з окремими спеціальностями, де можна навчатися за цими спеціальностями. Звертайтеся за консультаціями. Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном вже чотирнадцять років. Отже, Західночеський університет в місті Плзень. Не буду розповідати прям всю історію університету, ви зможете побачити її на сайті. Все, що стосується цього гарного університету. Є факультет прикладних наук зі спеціальностями фізика, геоматика, інформатика та комп'ютерні технології, кібернетика, математика, механіка і цивільне будівництво. Є факультет дизайну і мистецтва, де є такі спеціальності, як аудіовізуальні технології, дизайн та прикладне мистецтво, графічний дизайн та ілюстрація, образотворче мистецтво. Далі, економічний факультет. Має широке коло спеціальностей: економіка та менеджмент бізнесу, управління маркетингом, управління проектами, управління інформацією, економічна та регіональна географія, управління та цифрові технології. Далі, факультет електротехніки. Електротехніка, штучний інтелект та робототехніка, електромобільність, програмування та інформаційні технології, сталий розвиток енергетики та відновлювані джерела енергії, нові матеріали та розумні технології, основи управління проектами, права чи економіки. Є, крім цього, у нас філософський факультет зі спеціальностями археологія, культурологічні дослідження Близького Сходу, гуманітарні науки, іноземні мови для комерційної практики, філософія, гуманітарні науки, міжнародні дослідження, історія, суспільство та політика, соціальна та культурна антропологія і соціальна робота. Є цікавий педагогічний факультет, це спеціальності з акцентом на викладання, але вони двокомпонентні, тобто ви можете вибрати будь-який мікс двох спеціальностей з цього переліку. Отже, англійська мова, чеська мова, історія, фізика, музика, хімія, інформатика, математика, німецька мова, суспільствознавство, російська мова, спеціальна освіта, техніка, гімнастика, підготовка вихователів дитячих садочків, медична освіта, ілюстрації, географія, Кінантрологія, спеціаліст з оздоровлення. Ну, рідкісна спеціальність є така на педагогічному. Цікавий тут юридичний факультет, тому що тут є спеціальність юридична, яка три роки навчання, і є право та юридична наука п'ять років навчання. Зазвичай в всій Чехії, якщо ми говоримо про спеціальність право або юриспруденція, це безперервний бакалавріат, магістратура п'ять років навчання. Тут є трирічна спеціальність. Це цікаво, зверніть на це увагу. Далі, факультет машинобудування у нас існує. На факультеті машинобудування у нас є спеціальність сама машинобудування, і в ній є такі спеціалізації, як конструювання енергетичних машин та обладнання, інженерні матеріали та технології, промислова інженерія та менеджмент, інженерні технології, технології обробки проектування машин та технічного обладнання. Факультет медичних досліджень – це трирічні програми, такі як фізіотерапія, ерготерапія, ортопедичні протези, загальна медсестринська справа, акушерство, радіологічна допомога, медична допомога, лабораторна діагностика в охороні здоров'я. Вступ. Традиційно заявки подаються з листопада по березень. Іспити – це профільні тести, іноді тести з ЦИО. Зверніть увагу, що на творчі спеціальності обов'язковий творчий конкурс, портфоліо і так далі. Освіта безкоштовна чеською мовою, чеська рівня бе два, письмові тести, обов'язково пройти або зовнішню, або внутрішню нострифікацію. Що це таке, є відео на нашому ютуб-каналі Education Omelchenko. Отже, Західночеський університет в місті Плзень. А щодо сайту цього університету, він так виглядає у нас. Ви можете дивитися, де би ви хотіли навчатися. Відповідно до цього, да, ви побачите всі необхідні інформацію, пропозиція навчання, які є факультети. Посилання буде у вас в опису під цим відео. Можна передивитися, зрозуміти, що вам цікаво, і передивитися деталі. Де мешкають студенти? Студенти мешкають в гуртожитках. Тут гуртожитків декілька, ну, приблизно п'ять-шість гуртожитків. Отак виглядають ці гуртожитки. А, ну, доволі класичні будівлі зі спортивними майданчиками, а, кімнати, двохмісні кімнати приблизно так виглядають. Так, далі у нас, ну, можливість якби подивитися кухні загальні, як виглядають. Вона одна на весь поверх, але доволі сучасна кухня, тобто можна подивитися, як виглядають ці всі моменти. Отже, дізнавайтесь на наших консультаціях про можливості освіти в Чехії. Нагадаю, що чеською мовою така освіта буде безкоштовна, і бакалавріат, і магістратура англійською платна, але всі нюанси підготовки ми розповідаємо в таких от профільних відео, наприклад, там за спеціальністю електротехніка, за спеціальністю дизайн, за спеціальністю маркетингові комунікації на плейлисті «Освіта в Чехії». Записуйтесь на особисті консультації, телефон буде в опису під відео, Viber, Telegram, WhatsApp, пишіть питання, ми відповідаємо.